Ген гребінка човен заграло, запінилось синє море, і буйні вітри по морю шумлять, і хвиля гуляє, мов чорнії гори, одна за другою біжать. Як темна я нічка хмари, В тих хмарах мов голос небесної кари, за громом. Громи гуркотять, І грає, і піниться синіє море, Хтось човен на море пустив, бурхнув він по хвилі, ниряє на волі, От берега геть покотив. Качається бідний один без весельця, Ох, жаль мені човна, ох, жаль мого серця. Чого він під бурю поплив? Ущухнуло море, і хвилі вляглися, пустують по піні мавки. У п'ять забіліли, п'ять простяглися, по морю кругом байдаки. Де човень дівався, де плавле мій милий? Мабуть, він не плавла, бо онде по хвилі. Біліють із його тріски. Як човнові море, для мене світ білий, і змалку здавався страшний, да як заховатися, не можна ж і вік цілий пробути з собою одним. Прощай мій, покою, пускаюсь у море, і може недоля і лютиє горе пограються з човном. Моїм.